Шановні учасники міжнародного наукового семінару, дорогі колеги, дозвольте привітати вас від імені кафедри загального і слов'янського мовознавства Національного університету Києво-Могилянська академія. Дякуємо вам за вашу важливу роботу, за увагу до новітніх наукових розробок, за вашу увагу до словникарства. Ми пишаємося нашою багаторічною співпрацею і пишаємося тим, що ви до своїх проєктів залучаєте як наших співробітників, викладачів, так і студентів спеціальності філологія Національного університету Києво-Могилянська академія. Сподіваємося на подальше плідне співробітництво і бажаємо вам сьогодні успіхів, цікавих дискусій та обговорень. Успіхів, колеги, і дякуємо за вашу роботу. Дякуємо за співпрацю.